Доброго дня, малята! Сьогодні ми розглянемо, хто ж допомагає нам зберегти наше здоров'я. Так, це вітаміни. А де ж живуть наші вітаміни? Ну, звичайно, у овочах та фруктах. А які ви знаєте овочі і фрукти? Назвіть їх. Молодці, правильно. Сьогодні ми познайомимося з фруктом, який називається авокадо. Подивіться уважно, скільки половинок авокадо. Порахуйте їх. Молодці, малята, їх дві. Цей овоч називається перець. Скільки перчиків ви бачите? Порахуйте їх. Молодці, малята, їх на малюнку три. А це що за овоч? Я думаю, ви здогадалися, що це морквинки. Скільки їх? Порахуйте. Молодці, малята, їх у нас аж 5. А ось і половинки апельсину. Скільки їх? Порахуйте. Правильно, їх 4. А ось у нас ананас. Як ви думаєте, це фрукт чи овоч? Ну, звичайно, це фрукт. Скільки ананасів у нас на малюнку? Порахуйте. Вірно, один. Молодці, малята. Діти, скажіть, з якого боку яблуко більше, а з якого менше? Правильно, мої хороші, з правого боку яблуко у нас більше. Стрілочка це показує. Діточки, скажіть, будь ласка, а з якого боку менший фрукт, а з якого більший? Молодці! З правого боку у нас менший фрукт, це апельсин, а з лівого боку груша більша. Діточки, скажіть, яких фруктів у нас більше? Правильно, бананів, їх у нас 3. Що ж це в нас за фрукт чи овоч? <laughs> Дійсно, це не фрукт і не овоч, а це ягода, чорниця. Скажіть, будь ласка, з якого боку більше чорниць, справа чи зліва?
Молодці, здогадалися, їх порівну. На фруктах і овочах багато мікробів. Тому обов'язково перед вживанням треба їх ретельно-ретельно мити. До побачення, малята! Вживайте в їжу більше вітамінів та будьте здоровими!